Піст. Багато покут є як тіні, але рівно ж тіні можуть побуджувати страх. Треба зносити їх для любові Бога. Кожна нагода до умертвіння або покути є безцінним скарбом. Нарікання є тим самим, що творення маєтку. Як розумієте хрест? Як терпіння згідно власних уподобань, хрест є агонією, темрявою, мрякою, підупалістю духа, смутком, почуттям браку довіри, цілковитою ізоляцією, відчуттям покинутості, загубленням духа, кривавим потом. Тим усім є хрест внутрішній. Хрест зовнішній, натомість, не є наказаним через нас умертвінням, але є переслідуванням, погордою, колотнечою, позбавленням того, чого найбільше прагнеться, фізичним болем, який нам найбільше докучає. То є хрест, який мусимо підняти з рук Ісуса Христа. Ніхто не може навіть припускати, як добрим є Ісус у хвилі, коли дає нам відробинку свого хреста. Коли би ми додумалися до Його вартості, то перемінилося би вогонь любові. Просили би ми про хрест. Уявляєте, що каже отець Доліндо Руотоло? Коли би ми додумалися про його вартість, про вартість Христа, ми би просили про нього. Тому можна зрозуміти святих отця Доліндо в даному випадку, що чому святі хотіли терпіти. В моментах внутрішньої покути не належить роздумувати про її природу, ані теж її перевіряти або аналізувати, а тільки сказати Ісусові: «Довіряю тобі».
Хрест є нашим прапором, пристановищем і нашою славою. На хресті помер Ісус Христос, а на наших щоденних хрестах помираємо для нас самих. Кожен день є для нас підставовим сповненням покути Христа. Кожного дня, покутуючи і люблячи, підносимося до Бога. Потребуєш терпеливості, витривалості і спокою. Будь як мурашка. Якщо хтось знищить її діло, збудоване через неї мурашник, то як вона поводиться в той час? Відбудовує його з тим самим спокоєм, що попередньо. Будь як павук. Що діється, якщо хтось знищить його павутину? Павук відновляє в темряві ночі і криється в куті. А якщо хтось далі буде його нищити, тоді павук йде в інше місце, в якому ефективно творить свою пастку на мухи. Всі святі діла довершуються коштом смертельної агонії, а сатана не має до них доступу. Коли приходить як ураган, щоби взбурити лад нашого серця, належить повіритися Марії, найсолодшій цариці, переможності, перемогині чи переможниці в кожній боротьбі.